Доброго дня, з вами Віталій. Сьогодні піде розмова про авторівень, проект вихідного дня. Це не реклама і тим паче це не інструкція до дій, бо тут не буде в цьому відео ні схем, ні тому подібне. Це просто якби для історії, для себе, що я таке зробив. Для, на пасіках використовують маніпулятори. Це значно полегшує працю, бо якщо таскати вулики, один корпус вулика важить там двадцять-тридцять кілограмів, ну якщо з медом, можна сказати. І спина дуже болить. І для цього треба механізація. Маніпулятор що робить? От приходить оцю, в комерційній пасіки, от класний easyloader, можна сказати. Під'їжджає автомобіль з платформою і стоїть маніпулятор. Він становиться між вуликами і маніпулятором піднімаються вулики, приставляються, граються п'ятнашки, перевантажуються, навантажуються на цей, на причепи і тому подібне. Тобто робиться маніпулятором значно простіше. Спина не болить. Фу. Маніпулятор собою представляє, це, можна сказати, кран консольного типу, тобто стоїть вертикальна ось або штанга, на ній кріпиться консоль, яка обертається вокруг, по осі вокруг цієї штанги. І вона там ще у тому, як сказати, двохплечова, получається, складається з двох, сама стріла складається з двох елементів, вона, тобто, обертається ще тут. Тобто вона подовжена, тобто, коли, коли складається, воно компактне, переміщається, коли розкладається, там радіус охвата десь приблизно п'ять метрів. Тобто автомобільчик ставить тут і в радіусі п'яти метрів він обслуговує вулики. Виставлення по горизонту осуществляється по трьом точкам. Одна точка на шарнірі, вона зафіксована, дві інші вже йдуть керування гідроциліндрами, ну, або приводами. І так, коли воно нахил, є нахил, включається один гідроциліндр, вирівнює його в одній площині, ну і другий в іншій. І три точки, виходить, у нас на, на одній площині горизонтальній по горизонту.
Це комерційна пасіка, це було доповнення до існуючої системи виставляння рівня. А це інший замовник, так сказати. У нього експериментальна модель, яка представляє собою вантажну платформу, керується електричним методом. Ну і мені прийшлося робити і пульт, і саму коробку, і в коробці використовувати вже привод H-мости для керування, та ще додавши регулювання швидкості підйомів електроприводів. Піднімаю стрілу, ну, не стрілу, ж цей штангу. У мене тут зараз дві двигун від склопідйомника, склоочисника, по цьому редуктору він робить в різні сторони по факту. Можна його потім вирівнює по горизонталі, може вирівняти. Тут зараз підключені вмісто двигунів цих приводів лампочки. Лампочка і двигун. От в одну сторону. Тут лампочка для шима показання. Або так, це щось він вже вийшов на, на зв'язок. А, що я хотів сказати? Виставляти можна, звісно, по електронному рівню, по цьому, по цьому виставляти не сильно бажано, бо точність там один-два відсотка дуже занизька. Де воно ділося? А тут точність вже повище. Тобто піднімання, опускання сторони. Жовте — це спрацювання, червоне — це вже аварійний режим, там десять градусів стоїть. Бачимо, як моргає. Тобто виставили в рівень, нажали кнопочку, відпустили кнопочку пам'яті, воно зараз через десять секунд устаканить екран, він його обнулить показники і запам'ятає цей рівень. Окей, натискаємо кнопочку включення рівня, авторівня, гаситься ці канали. Тепер при, ну, то есть при переміщенні на другу позицію можна включати авторівень, і якщо рівень буде не совпадати, якийсь нахил, то він буде спрацювання. Зараз зроблені мінімальні настройки для того, щоб просто продемонструвати. Давайте покажу, як працює шим.
Можна регулювати потужність. А також можна регулювати частоту. Ой ти, господи, куди ти його так рвеш? Двигун трошки. Ну, тут можна виставляти частоту. Так, що внутри? Давайте вимкнемо пока. Внутри у нас три моста, реле на вході. Це комутатор або мультиплексор. Тут є розйоми для підключення кінцевиків, щоб, коротше, не завалило десь щось інше. Зараз стоять тут перемички. Комутатор, мікропроцесор, це D один Mini, і під ним знаходиться, та я не буду, мабуть, знімати. Під ним знаходиться п'ятсот двадцять один, по-моєму, чи щось там шістдесят п'ятдесят, коротше, гіроскоп, акселерометр. Така штука. Ну, зараз воно вмикається. Коли моргає, воно типу каже, що воно ще не включилося. Або аварія, якщо часто, часто моргання — це аварія, медленне моргання — це воно виходить в робочий режим. Підключає Wi-Fi. І поки ще не вмикнулося. Ну, цього часу достатньо, щоб підняти щоглу, опустити щоглу. Ну, там підняти щоглу. Все вийшло на робочий режим. Вмикаємо, і якщо воно буде стояти не там, де треба, воно скаже, я хочу кудись щось покрутити. Ну, можна покрутити самому. Умовно кажучи, можна керувати приводами десь там сто-двісті ватт. Спокійно. двадцять ампер, дванадцять вольт, двісті ватт спокійно потягне. В мостовому режимі окей. Ну, Якось так. Я б сказав нічого особливого, ну хоча давайте, може, пожаліюся. Ой, скільки мороки воно мене це все доставило, це ж сидиш, робиш оці кожні, треба було роздрукувати такі штуки зробити, спроєктувати три де моделі. Без три де принтера я не знаю, що, що б я тут його робив. Потім зробити тут основу, куча винтиків, болтиків, проводків, ці всі переходники. Тут, там, тут реле. Ну, якось так. Все, пожалівся і досить. На цьому все. Всім удачі, добра. До нових зустрічей. Пока.